Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Презентуємо оновлений самоскид тристороннього розвантаження полегшеної серії GP на базі автомобільного шасі JAC N120. Серед ключових переваг шасі – 206-сильний дизельний двигун об'ємом 4,46 літрів, надійна шестиступенева механічна коробка передач, високий кліренс завдяки 22-дюймовим колесам та комфортна тримісна кабіна з кондиціонером та спальним місцем. Самоскид обладнано кузовом об'ємом 13 кубічних метрів та вантажопідйомність 6,5 тонн. Задні і бічні борти стандартно обладнані механічними замками. Розвантаження самоскиду здійснюється на три сторони і з усіх боків борти відкриваються знизу догори. Кузов вироблено із конструкційної сталі. Товщина днища складає 4 мм, а бортів 3 мм. У передній частині кузова встановлено тент, що легко та швидко розмотується і змотується назад. Довіряйте свій успіх машинам від заводу спецтехніки VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.